В місті Полонному двадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року відбулось відкриття нового дитячого садочка. Як виявляється, в план оптимізації навчальних закладів входить не тільки закриття, але й відкриття. Новий малокомплектний дошкільний навчальний заклад номер п'ять під назвою «Джерельце» розташувався на базі навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи номер сім, що в мікрорайоні Новополонне. Цей садочок було створено з метою зменшення черги в дошкільні навчальні заклади міста та забезпечення потреб сім'ї, як виконання районної цільової програми розвитку дошкільної освіти за розпорядженням голови районної державної адміністрації Полонської міської ради наказом відділу освіти, молоді та спорту. В урочистому відкритті взяли участь заступник голови Полонської районної державної адміністрації Олександр Вощатинський, начальник відділу освіти, молоді та спорту Петро Кондратюк, завідувач районним методичним кабінетом Ольга Салюк, начальник загального відділу Полонської міської ради Сергій Пулим, директор школи номер сім Валентина Крисько.
Ну, сьогодні ми знаходимося в ен ве ка номер два, в загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер сім, в якій, на базі якої ми відкриваємо дошкільну групу. Ну, слід зазначити, що в нас на сьогодні по місту є проблеми із е, дошкільниками, великі черги в садочку номер два, який знаходиться в центрі міста, номер три. Ну, приємно, що, в принципі, за останні роки народжуваність в Полонському районі має позитивну тенденцію, вірніше, в місті Полонному. І на сьогодні десь ми вийшли на рівень, коли в нас народжується дітей більше, ніж ми випускаємо в школах міста. От вперше за останні роки ми маємо невеличкий плюс по, саме по місту у питаннях саме народжуваності дітей. І от на базі ен ве ка номер два це було, в принципі, це було в планах відділу освіти, але, звичайно, ми звернулися із своїми проблемами і ідеєю саме відкриття дошкільної групи у міську раду, яка займається фінансуванням дитячих садочків, які знаходяться в межах міста Полонного. Ну, приємно, що і голова міської ради Скримський Франц Францович, і депутати відгукнулися на наше прохання. І ось оця робота, яка проводилася протягом довготривалого часу, знайшла своє логічне завершення. І ми на сьогодні маємо дошкільну групу, яка знаходиться в приміщенні ен ве ка номер два, це шкільне приміщення, і е, повністю обладнана, практично готова до Функціонування, ну, практично сьогоднішнього дня. Цьому попередувала велика робота насамперед завідуючої садочком, колективу міської ради на чолі з головою, який особисто займався цими питаннями, по суті, яка група на сьогодні має все необхідне для того, щоб функціонувати. Проходить на сьогодні комплектація, вже завершилась комплектація і педагогічними кадрами, які складаються із завідуючої, вихователя, помічника, вихователя та технічного працівника. Якщо говорити про групу на базі ен ве ка номер два, то це приклад того, як можна раціонально використовувати кошти і площі шкіл, які на сьогодні заповнені, ну, скажімо так, на п'ятдесят відсотків, десь менше. От, якщо говорити про ен ве ка номер два, то тут теж проблема із учнівським контингентом. Ця школа має, було б бажано, аби, аби вона мала на учнів сто п'ятдесят, десь двісті більше. Тому приміщення, які є на сьогодні вільні, ми люб'язно надали дошкільному навчальному закладі. Це приклад того, як можна співпрацювати з різними джерелами фінансування, якісно, економно і з метою охоплення дітей дошкільною освітою. Все, що на сьогодні зроблено, це зроблено для дітей, які проживають в даному мікрорайоні. Думаю, що тут дітям буде затишно, дітям буде добре і як мінімум двадцять п'ять діточок міста Полонного зможуть здобувати дошкільну освіту. Ну, користуючись нагодою, я щиро дякую депутатам міської ради, які підтримали прохання відділу освіти, і особисто голові Францу Францовичу Скримському за ту роботу, яку вони на сьогодні зробили і е, довели до позитивного логічного завершення.
У нас по місту е, велика проблема з садочками. На черзі стоїть приблизно десь триста дітей на черзі. І, ну, актуально, актуально відкривати е, такі заклади. Я думаю, що це ми не останні відкрили. Займаємося оптимізацією, але оптимізація під собою е, має не тільки закриття навчальних закладів, але й відкриття. На базі третьої школи плануємо відкривати е, ще один садочок. Е, Дітей з тре- з садочка е, переносимо, переведемо на базу третьої школи, ця, що великий корпус, а там будуть е, дитячі садочки, дошкільні навчальні заклади. І на базі шостої школи, там багато приміщень, дітей там не дуже багато, і на базі шостої школи можна буде теж організувати. І там, в принципі, буде зручно людям з тої сторони ходити в садочки.
І фахівці теж є.
Ну, фахівці є, звісно, фахівці є. Я вам ще скажу, що е, коли відкриваються садочки, це не тільки е, вирішуються якісь соціальні питання, також і створюються нові робочі місця.
що зараз дуже актуально.
Новий заклад з гордістю презентувала його завідувач Ірину Василівну Бордюг, яка раніше працювала в Д Н З номер два Веселці, призначили завідувачем за рекомендаціями колег, педагогів дитячих закладів міста. Колеги та їх вихованці привітали добрими словами, подарунками, а також віршами, співами, танцями.
Новина прекрасна і чудова. Радо вітає нас ця будова. Мріє найкраще дитяче збувається, двері садочка нам відчиняються. Світла й гарна ця кімната, все з любов'ю для малят. Добрі тьоті усміхнулися нам, це вихователі замінять нам мам. Вдячні всі вам за турботу, за щиру нелегку потрібну роботу. Хай квітує наш садок, приймає раду тут діток. Вже про нього чули всі, і дорослі, і малі. Буде він для нас другий дім. Нам подобається усім. Мамині синочки і дочки вас вітають у садочку. Хочемо садочок наш зветься Джерельце, хочемо про нього розказати.
Край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, мій друже.
Давно вже зібрали той садочок Джерельце, колективом врешті стали, знаєм, вміємо співати, а ще краще працювати. З відкриттям сьогодні вас, раді ми гостей вітати.
Благословляв новостворений заклад настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці отець Володимир, дочка якого теж стала вихованкою Джерельця. Настоятель подарував ікону і пообіцяв спільно з парафією та благодійною організацією з Хмельницького забезпечити садочок іграшками. Перші кроки були зроблені в кінці дві тисячі чотирнадцятого року. Ірина Бордюг після призначення на посаду завідувача прийшла у порожнє приміщення, що складалося з однієї кімнати. Фінансування проводили Полонська міська рада і в основному батьки, колектив та особисто міський голова Франц Скримський. Облаштували групову та ігрову меблями, іграшками, шафами, переобладнали санітарний вузол, провели воду, встановили бойлер, обладнали окрему кухню, придбали увесь необхідний інвентар, який відповідає необхідним сучасним вимогам. Садочок розрахований на двадцять п'ять дітей. Штат закладу складається із семи фахівців. Майбутнім маленьким відвідувачам дуже сподобався новий сучасний садочок. Як тебе звати?
Не знаю.
А які твої враження? Ти, ти радий, що будеш ходити вже в садочок?
<laughs> Да.
А як тебе звати?
Саша.
А ти раніше ходила в садочок? В який?
Город.
В центрі, так? Веселку?
Да.
А ти рада, що будеш вже сюди ходити?
Да.
Як тебе звати?
Куся, розкаж тьоті віршика.
Фав...
Україна розкаже.
Україна і не крапова вона і вставкою та там гвоє йти.
Ти як тебе звати?
Софіка.
І що ти хочеш нам розказати?
І садик дуже гарний. От я хочу ним теж от жити, щоб мама і тато теж вони гарні. Я взагалі-то в мене є друзі, але я більше хочу друзей.
Боже, Ти є джерело правди, поблагослови цей садочок і вчини так, щоб ми, працюючи в ньому, з вірою шукали правди, справедливості, любили Тебе щоразу більше через Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. Окропленням води свяченої благословляється і освячується цей садочок в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь. Благословляються дітки, щоб росли, як від роси. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється весь колектив, батьки, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ну, справа довершена. Напевно, вона буде плідною і на довгі роки.